Друзі, всіх вітаю вас на каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні у нас на огляді буде рюкзак 65 літрів. Ось так. Зараз я його продемонструю, покажу, що у нас тут є. Дивіться, виготовляємо ми його у різних кольорах. Ось такий невеликий компактний рюкзак, в принципі, багатьом підійде. Стандартний, універсальний, невеликий, не малий, зручний та компактний. Ось так, друзі, що в нас тут є? Дивіться, велике основне відділення. Під клапаном знаходиться наш замочок, щоб дощ не затікав. Ось так. Допоміжне відділення. І ось тут спереду у нас йде допоміжна кишенька. Спереду розташовані ось такі петлі. Можна собі зачепити карабінчик, щось підвісити. Знизу є кріплення для карімату. Ось так. Бокові кишені йдуть відкритого типу. Можна собі поставити термос, водичку тощо. Ось так. Є бокові стяжки, щоб стягнути рюкзачок. Зверху у нас є міцна надійна ручка. Спереду є ліпучки для патчів чи шевронів. Ось так. Позаду у нас є два регулювання шлейки. Є верхнє регулювання і нижнє регулювання. До речі, дуже зручно, в кого невеликий зріст, але потрібен такий об'ємний рюкзачок. Ось так. Доволі компактна модель, кожному підійде, виготовляємо у різних кольорах. Ось так.